Привіт! Сьогодні у нас продовження нашої історії.
Ой, добрий ранок, що там, щось знайшов, ні?
Що я знайшла? Це ж я дівчинка.
Та я мене щось постійно, це я, мабуть, ще сплю. Мені такий сон приснився, ніби оцей, представляєш, оцей, що тут жив, ми помниш, про його читали в цьому.
Да.
Ну, коротше, ми читали. І записку, типу, то хлопчик був, ніби він прийшов, і прикинь, мені снилося, щоб він приходив до нас. І я тепер не розумію.
А вдруг це не сон?
Я не знаю. Коротше, ідемо пригоди шукати.
Кстати, у мене речі поміняли. Що це таке?
Які речі.
Приколи мене речей таких своїх, то що в мене. Мої речі в тебе, отдай мої алмази і мої ці яблуки.
Так, треба йти. О, Боже. Все?
Да, все.
Успокоилась? Наші стріли свої любимі.
Та мене вже їх куча.
То от давай мені їх. У мене стріл лучше нема. Ну що, пішли, коротше. Коротше, знаєш що? Мені треба йти в той будинок, взяти собі стріл, бо мене не стало стріл.
Що?
Коротше, мене ружья трохи нема.
Я ж тобі дала.
А.
Там ружья в тебе.
Тут у твоїх невидимих, я не люблю твої невидимі.
тисячі.
Мені треба щось посерйозній. Бо якщо прийдуть оці, ми що там візьмемо їх невидимими зробимо, бо потім не будемо знати, де кого і як. Я быстренько зганяю.
Мені якраз треба просто тако подивитися.
Ти не знаєш, там ще стріли остались?
Зараз подивлюсь, загляну. Вроде всі десь немає. Зараз подивлюсь.
Це нам знаєш, що, яка нам стратегія? В кожний будинок треба по якійсь сокирці закинути. Бо не дай Бог прийде, нас привалять чи ще щось.
Почекай, я зараз хочу подивитися просто на той мостик, який я знайшла. Там якась хатка. Ой, фу, пішла я отсюда.
Так, я закриваю ці двері. Біжу, я хочу в той перший будинок забігти. То, що мені подобається, пам'ятаєш?
Можна я з тобою?
Двох. Ой, привіт, барани, ви що, повтікали з отари чи що?
Можна я з тобою, будь ласка?
Що ти хочеш?
А що таке?
Все, йду, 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 мам. Я сюди пішла.
Я тут жду тебе.
А, все, йду, йду, йду. Просто мене це завис чуть-чуть екран. Тут так він настроїв, той чоловік. Пошли, я зразу меч в руки. Ну, для профілактики.
Мені перший будинок треба. Ой, там щось є. Вау.
Кров. Пошли по слідам.
І що?
Не знаю, що пошли.
Мені страшно.
А, дивись.
Хтось когось завалив чи що?
Що це? А вот сліди. О, дивись, що тут робиться.
І що тут?
А куди?
Хто тут є?
Я щось бачу. Почекай, огляду.
Поки бачу тільки зомбі.
<gasps> Дивись!
Що? Я не бачу.
Сюди. <gasps>
Що це? Куди воно?
Вода трясе. Не
А що це тут багато чого?
Ой, вибач.
Що ти мене б'є?
Я відкрию.
Так боляче трохи
Там
Що ти там відкрив?
було.
якась лестница. Давай я оце все сломаю, вони мішають тут.
Ну заходь, я жду тебе.
А давай ти.
Давай я буду на шухері, а ти заходь.
Тож. А чого ти ж?
Я буду на шухері.
Що це? Що таке? Де копате? Де копате? За-ха-ха.
Кого за ха-ха? Що таке? Пиши мені.
Я не понимаю, тут табличка, де копати За ха-ха, що це означає?
Не копати за ха-ха. Хто це оставив?
Ладно, добуду угля.
Хто їх взагалі привалив?
Цікаво, що є уголь.
Там уголь є?
Так. Дійсно, чуєш, а да що вообще сюди якісь? Що це за пісок? Я боюсь. Що тут?
Це вже темніє.
Де копати за ха-ха.
Там швидше було.
Там сундук, я не можу. А як її? Тут пісок не ламають.
Давай скоріше, бо вже темніє.
Я не знаю, тут не. Тут рядом. Короче, ми таке враження. Короче, ми сюди прийшли. Дивіться, ми просто прийшли, ми побачили сліди і прийшли сюди, уявляєте? Підписки від цього не побачили, бо нам прийшлось дуже довго шукати це все. Короче, куди пішли? Тут щось лазить. Я щось боюсь.
Коротше, я зараз прийду. Мені одне місце треба зайти. А ти що шнурить тут зібралась?
Тут буду як щось робити. Ладно, я Матіш, ладно, йду добуваю угольок.
Ну давай досліджуй уголь.
Піпець, тут угольок класний.
Ой, зараз потухне.
Так. Баба кудись пішла в якісь хату. Що це?
О. Алло, прийом, ти чуєш там? Прийом, прийом.
Да, алло, да.
Який шум? Таке враження, до нас щось наближається.
Да, да, да.
Коротше, я зараз пойду візьму одну стріли собі. Пару штук зроблю.
Буде ця кірка даже цю железну дверь не ламає. Господи, як пройти? Що там робиться, де? Що де робиться? Господи, як це зламається? Ти ж не
Не знаю.
О,
Але що там чвакає в тебе?
Чого не лам... Мені от тут цікаво, що тут? Чого тут не ламається?
То що, тут що треба робити?
Так. Зламала рычаг. Єс. Давай швидше. Вже скоро все.
Швидше, типу, мене залишить.
Тобі рычаг, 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 рычаг. Так. Шучок. Хто це?
Ти хто такий?
Я.
Що ти тут забув? Я не поняв, це моє село. Ти що? Ти хто такий? Е? Тебе що? Що ти тут забув? Признавайся.
А ти хто такий?
Я хто? Я це село построїв.
А, поняла.
Що ви тут робите? Це моє село. Це ти мене хотів вбити. Ти щось будеш питати? Питай, розпитуй.
Ой.
О, а я не... А що? А що це таке? А.
Ну, але
Ти хто? І ти будеш мені щось розказувати, чи тебе пришпанделить?
не треба, прошу, не треба. А, ми тут знайшли село, ми як заспалились, побачили. А ти хто такий? Я так і не зрозуміла.
Я хто? Я Адріан.
Адріан?
Да, я тут уже.
Адріан. А що це за село? Це твоє таке село?
Ти пропав?
А, а як ти пропав?
А я є? А я
А як ти пропав?
Слухай сюди. Ти мене не перебивай. Я не знаю, як я тут опинився. В общем, я строїв цей будинки. Я попав, знайшов дорогу до розбійників. Коротше, там буде каменна дорожка, по їх йдете, ви попад. І я пішов там полювати, бо там якийсь був жираф. Я хотів його осідлати. Така, коротше, страшний звір, я не знаю. І на мене всі напали і мене вбили, бо я в їх ограбив. Ну, я попросив трохи золота, вони не давали, я їх продирявив дирку і все їх позабирав.
Ого. А, зрозуміло.
І я не понімаю, що зі мною і чого я тут опинився. Ви мене що, призвали чи що?
А, бо тебе Адріан, Адріан, ти де? А ти чого пропадаєш? Адріан. О, Адріан появився.
В общем, мене мало часу, походу, мене щось, мене якісь глюки, мене хтось назвав.
А чого ти плачеш?
Бо мене вбивали, ти що, не понімаєш, чи що? Ти скільки можна? Чого ти мене, у нас мало часу. Короче, помститься за мене, бо інакше, якщо ви за мене не помститеся, я буду приходити вам в чудернацьких історіях. Ти поняв мене чи ні?
Да,
Чи поняла ти хто? Дівка, пацан, я не понімаю.
Я дівка. Я Алекс.
В общем, мене мало часу.
Ти куди? Ладно, подивлюсь, що сундука.
Так, пойду я до це. Карін. Ні, Ніка, я йду до тебе.
Що, привіт?
Зараз почекай.
Мамочка тобі не передать, що тут сталося.
Короче, почекай, мене стріл немає, я не знайшла. Коротше, треба буде десь. О, знов ти мені, та що, що сталося?
Мама, тут таке, тут таке було.
Що таке?
Зараз я зніму цю штучку. Тут таке до мене приходив, його, отакий якийсь його було звати Адріан.
Який Адріан, ти що, напився чи що?
<laughs>
Рома випив чи що?
І ходи до мене.
Випила.
Коротше,
Коротше, пішли уже, бо темно стає.
я у той сундук заберу, тільки він мені треба.
Та
Почекай, я сундук.
Я не можу. О, заснула. А, тут ж вже все. Там кріпери. Ти завалила? Прийом, Ніка, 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 прийом.
Ай, ай.
Ніка, що там сталося?
А, це таке?
Що там? Я чула взрыв.
Ай, голова.
Мене тут, короче, мене стріл нема боротися.
О. Де там?
Блін, мені ці Тобі ці голови. Хто двері пооткривав? По всіх хатах двері відкриті.
Я що, откуда знаю? Я вообще впала.
А, он куди ти зайшов, цей стрілічник. А!
Ах ти зараза. Не чіпай маму.
Де моя стріла?
Де ти, вонючка?
Ти що, он невидимым став, да? Клас.
Все, я забыла.
Мені ці стріли так.
Ходи, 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 ходи.
Куди мені йти?
Стоп. До мене, я покажу щось.
В общем, розкажи мені, що хто приходив, куди.
Коротше, приходив Адріан.
А що тут за діамант?
Бери їх. Це все те, що від нього осталось.
У мене місця нема. Куди я буду брати?
Значить, потім заберемо.
Треба вибиратися звідси, ти.
У мене стільки, ну пошли, коротше, отсюда. Я правда злякалась.
Нас там.
А коротше, ти Адріан розказує, там є якась. <gasps> Там є якась, коротше, штука. Пошли покажу, він сказав, там де ж
Закривай повсюди двері, бо ці приходять сюди.
снопіки. А ходи, щось тобі покажу.
Який Адріан? Ти чо? Я не розумію. Треба цього сноба прибити, бо він мене лякає постійно.
Адріан приходив.
Це його так звали?
Адріан, да. І він розказав таку штуку, я все зрозуміла, але він так наче убивця, це хазяїн цієї деревні. Коротше, пошли, я тобі щось покажу, я все зрозуміла.
Привіт. Коротше, подожди, мені в сундуки треба позакидати речі лишні і забрати.
Точно.
Нам нема коли, треба укріп. Чуєш?
<gasps> Я знайшла речі чиїсь.
Походу ж.
У мене стільки алмазів, стільки ізумрудів, там в нього таке лежало. Коротше, я пішла на якусь ничку, все зробила, і, коротше, в мене блоки зламались, але ти, Адріан, чуєш, такий класний. Був хазяїн цієї деревні.
А він чого так? І все, і більш нічого. Ти поки іди за тими вещами.
Що положила в сундук?
Коротше, йди за тими вещами. Я поки тут посортую ці вещи.
Господи, я даже не можу по цій крові йти.
Тут уж то коротша дорога.
Хто там стоїть? Адріан.
О, привіт, привіт!
Адріан, ходи до мене, прошу, Адріан.
Я не можу. Мене назад зазивають. Так що алло, все, не можу, прощавай.
Адріан, будь ласка, прийди.
Що стало?
Я йду до тебе зараз прийду, тобі дещо покажу, розкажу все. Короче, там знов появився ти Адріан.
Пошли зараз подивимося на того Адріана. Зараз, зараз, подожди.
Пошли.
Почекай, почекай, я дороблю.
Ах, ладно, посижу поки на твоєму модному кріслі. Нашому, тобто. Це тобі, мам.
Дякую.
Пик-пик-пик.
Пук, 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 пук.
Така гарна музика.
Ду-ду-ду-ду-ду.
Короче, розказуй, що там. Кажи щось, поїж.
Чуєш, знаєш? Що? Що це таке? Мама!
Що ти хочеш?
Дивись, що ти робиш. Що ти робиш? Ага, да, мої.
Скоро будуть сходяться, мабуть, оці призраки.
Да.
Давай цю ніч не будемо спати.
Да, давай.
Розберемося, хто каплі з це є. Нам треба не поспати просто тупо. І це є. І розібратися, в чому тут справа, так?
Да.
Чуєш?
Да.
Що ми будемо?
Куда? Давай відсюда. Дивись. Мама рідна, хто ти?
Рятуй, рятуй, я боюся, я боюся, я боюся.
Іди отсюда. Ти. Коза дереза. Він кудись пропав. Ти його б'єш чи ні?
Мені страшно, я таке ще не бачила. Ой, Боже, я пішла в хату.
Думаєш, я не перша?
Я буду з луком тебе стріляти, мені страшно, я боюся. Чуй, Я мама.
Боягузка.
Я мама, я таке не договарювалася, я боюся. Ти бачила, як я стояла? Подожди.
Ай!
Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха.
Ай, ай. Їж я.
Що там? Ніка, Ніка, Ніка. Я боюся.
Мама. Чекай, я, Ніка, я все зможу. Він даже їсть яблуко, от боягуз. Фу, пропав.
Пропав?
Мамочка, ти це бачила?
Ма. Ніка, Ніка, я боюся, я не знаю. Іди в хату, прошу тебе, молю.
Ні!
І пошли спать, пошли спать.
Я сказала ні.
Я не хочу, не хочу, не хочу, не буду, не буду.
Хочеш? Ой, мама, мама.
А, він знову прийшов. Що?
Ой, поїм.
А.
Ай, ай, боляче.
А. А. А.
Ха-ха-ха-ха. Я тебе подолаю.
Ай. Ти тільки. Хто ти такий?
Ха-ха-ха-ха.
Пошов отсюда, понял?
Ха-ха-ха-ха.
Зараз пропади.
Ха.
Чого ти приперся сюди? Ти крикливий, дядько. Скільки в нього речей.
Що вбила? Яка?
Мама.
Прикинь, один димок од нього остався. Ні.
В смысле один димок?
Интересно, що це з цього получится?
Почекай, зараз провіримо, чи він здох, Лярин.
Торта, от тут кусочок поїж того тортика. О. Ну все, пішли віддихати тоді, що я тобі можу сказати? Пішли? Чи ще повоюємо?
Давай повоюємо.
То я боюся, звісно.
Three, two, one.
Мене вояка, звісно, не дай.
Мама,